Доброго дня! Скоро в нас таке одне з великих традиційних свят в Україні — це Великдень. І одним з головних атрибутів великоднього кошика є свічка. І хочу вам трішечки показати, як можна власноруч вдома виготовити свічку з бджолиного воску, щоб ваша корзина була найсвітліша і найкрасивіша. Ось, раніше в мене дідусь виготовляв так свічки, тобто бралися шматок воску, клалися в гарячу воду. Це називали свічки катані або сукані. Ось, тобто уявіть собі кастрюльку з гарячою водою і шматки воску ви кидаєте туди. І якийсь час залишаєте в теплій воді, в гарячій воді. Ось, а потім винімаєте, і віск, він має такої, типу, консистенції, як пластилін. Він дуже швидко застигає в руках, але, в принципі, досить такий гарний процес, коли ви берете ось цей віск і в руках розминаєте і робите, типу, ну, як на вареничок, я розповідаю завжди, ось таку пластиночку. І берете гніт. Гнітом можна використовувати це звичайну нитку, можна конопляну, а можна натуральну котонову. Вони, в принципі, є в продажі в будь-яких магазинах. І на столі або на досочці ви берете ось так і закатуєте цю свічечку. Можна якось з візерунком оздоблювати, але, в принципі, я надаю перевагу звичайним. <laughs> Звичайно, це моя помічниця. Іві. Ось. І ось така свічечка, з такого шматочку воску можна зробити ось таку свічечку. Я потім ножничками обережненько підрізаю. Ось, і це один з головних атрибутів, який символізує вічне життя. Тобто вогонь уособлює душу, а віск — тіло. І бджолині свічки, вони завжди були як оберіг на Великдень і служили людям як оберіг в домівках. Тобто, коли ставалося якесь лихо чи щось недобре, то завжди запалювали цю свічку. Ось, і вітаю вас з великим світлим святом Великодня. Нехай процвітає, усе цвіте. І не забувайте про свою душу, яка завжди є путівником нашим. І це наше світло, яке в кожної людини, в принципі, так як світло уособлює символ життя, і людина, яка живе, світить, і світіть в цей світ, і всіх благ вам!